Вітаю, друзі! З вами Андрій, за кадром завжди Діана, і ви на каналі Коктейльні хроніки. Сьогодні я приготую класичний коктейль Vieux Carré. Створений цей коктейль був в Новому Орлеані у 1938 році Вальтером Бержероном, тодішнім головним барменом в барі при готелі Monteleone і в барі Carousel, але це його сучасна назва. Як він називався тоді, на жаль, невідомо. Назва цього коктейлю пішла від французького терміна для французьких кварталів в Новому Орлеані і дослівно перекладається як «старий квадрат». Готується цей коктейль у змішувальному келиху. Мені здається, я вже років 100 не готував у змішаному келиху.
Мені теж так здається, дуже давно не було.
Так, і в келих наливаємо червоний вермут 30 мл, бренді 30 мл, житній віскі 30 мл, бітер пішот 2 деші та одна барна ложка бенедиктина або 5 мл. Далі треба додати лід до змішаного келиха та перемішати. Проливаю коктейль у келих шале, прикрашаю коктейль вишнею мараскіно. І коктейль Vieux Carré готов.
Вітаю, друзі! І ще одна порція класичних коктейлів, ну, точніше, один класичний коктейль. Дуже цікаво. Мені дуже цікаво.
Ну, така міцна штука має бути.
Ну, там пахне міцнувато достатньо. Ух.
Давно таких не було, мені здається.
Схожий. Угу. Схожий на Манхеттен. Міцний, не солодкий, алкогольний. Він виходить, його створили після вже того, як відмінили сухий закон в 38-му році, і вони вже пішли геть з усіма цими алкоголями і почали вже створювати міцні алкогольні напої, коктейлі і продавати їх офіційно.
Угу. Ну так, вже скільки там.
В 30 якомусь відмінили сухий закон.
Та. Так, давай повернемось до коктейлю.
Угу.
Дуже міцний, ну він прям дуже відносно міцний. Не знаю навіть, чи подобається мені.
Ну, він схожий на Манхеттен.
Ну та, в Манхеттен теж іде житній віскі, теж іде червоний вермут, іде біттер, але ароматичний. Тут іде цей пішот, ще йде бренді і крапелька, ну, барна ложка бенедиктина.
Пішот. Угу.
Я його там майже не відчуваю, але доволі смачний лікер.
Так.
О, а він теж такий різкий. Я відчуваю гарно, декілька разів пробувала, і я не можу зрозуміти, чи то віскі, чи то
Бренді.
бренді на початку. Точно відчувається вермут 100%, я його гарно відчуваю, а от з віскі і бренді я не можу.
Та, спочатку, ну, мені, принаймні, та, житні віскі.
Схоже на віскі. Так.
А в кінці бренді вже грає.
Мені теж. Угу.
Реально такі альтернатива Манхеттену, але я і Манхеттен, ну так, so-so. І цей, ну, в принципі, теж так само so-so, не знаю.
Ну, мені теж, я не фанат таких міцних штук, це точно. Під настрій можна випити, він гарний, він збалансований в плані по алкоголю, там нічого не випирає. Ну, як на мене, цікавий варіант. Так, дуже схожий на Манхеттен, але я думала, до речі, що він буде чомусь солодкий. Чомусь я собі так придумала, не знаю. Він взагалі не солодкий.
Ні, не солодкий, міцний, доволі насичений за смаками, але не моє, ну, отак скажу.
Не твоє. Ну, я не скажу, що прям мені не сподобався, але щось все ж таки в ньому є.
Ні, доволі ароматний, доволі насичений за смаками.
Так.
Просто самі смаки, ну, мені подобаються. Та, навіть справа не міцності, а, ну, самі смаки мені подобаються. Я люблю міцні коктейлі, в принципі, навіть більше, ніж не міцні.
Угу. Ну, тобто тобі, що Манхеттен, що цей не зайшов.
Ну, so-so, я ж кажу.
Хоча склад доволі непоганий.
Та, доволі непоганий по складових, але щось не дотягнув до моїх рецепторів.
Ну, коротше, це такий стандартний класичний коктейль. Багато алкоголю, мало цукру і мало цитрусів.
Ну, та, знаєш, от коли кажуть, типа, класичні коктейлі, в моїй уяві якісь там Old Fashioned, Негроні, Манхеттен, там, ну і всяка така історія.
Так.
От для мене це <laughs> класичний коктейль.
Дякую тобі, Андрій, за такий чудовий рецепт класичного коктейля. Ви, до речі, можете написати в коментарях, які ще класичні коктейлі Андрій не готував, а ви би хотіли побачити їх скорше на каналі. Будь ласка, welcome в коментарі. Я додам тобі роботки. <laughs>
Та, я все рівно би готував, тому може комусь було б цікаво подивитися, як його готувати і послухати історію.
Так, до речі, мені іноді дуже подобаються історії класичних коктейлів. Бувають прямо супер вау.
Ну та, ну ця була, ну просто ким була створена і на честь чого була названа, ну, в принципі, цікаво.
Хоча, знаєш, можливо, тут був вже той французький квартал. Тут є щось від Парижа.
Ну, від Франції в мене, ну, хіба Бенедиктин, де він виробляється?
Та, Франція.
Так.
Угу.
Ну, в мене від Франції Бенедиктин, вермут, і, ну, непогано було б французький бренді би використовувати. Ну, житнього віскі французького немає, на жаль.
Та, виходить, він повністю, ну, такий, типу, реально для французького кварталу. Там, напевно, жили француженки і французи.
Ну, певно, що у французькому кварталі <laughs> жили французи і француженки. І французята.
Для них. Ось така вийшла у нас чудова історія, чудовий коктейль і чудова дегустація. А ви не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, це дуже допомагає просуванню нашому відео на YouTube. Написати в коментарях свій улюблений класичний коктейль, який Андрій ще не готував. І до нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!